Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. І не тільки. Так що, друзі, запитували мене в останніх відео, коли ми там знімали про все і не про що, яким автоклавом ми користуємося. Автоклав називається Нікольнерж. От, в принципі, все добре, працює. Один ми купили раніше, ще давно-давно до війни. Стояв він, так сказати, без діла. От, потім прийшов його час, він почав працювати. І в період війни він дуже почав активно працювати. І по сьогоднішній день працює, але ми купили два. І на даний момент один у нас із проводом залишився, один залишився без проводу, я його зняв. Чому? Тому що коли були перебої з електроенергією, ми використовували його на газу або на буржуйки там всередині у нашій шурші номер один, ставили на буржуйку і таким чином робили тушонку, паштет, використовували Нікольнерж. От такі з нержавійки, цей старіший у нас виходить, цей новіший. Вони, в принципі, одинакові. О, друга частинка ось. О. О, чим відрізняються, вони нічим не відрізняються, тільки що цей посверлені отвори і там треба по мітці його попадати, а вже тут вже все розчитано, тобто як би ти не ставив, вже все чітко. Ну, тобто таке, такі зміни в автоклаві. А так все добре, тільки поставлений отакий механічний датчик. Благодаря цьому датчику вже, ну, знаю, десь в районі п'яти-шести чоловік, і ну, нас просто воно пронесло. Чому? Тому що ми використовуємо о, ну, такий датчик, датчик, ну, термометр обичний, і ним користуємося. І чому так? Тому що коли ми купили цей, ми все одно поставили, поставили градусник і контролювали тут і тут. На цьому вже було сто двадцять, на цьому ще було тільки сто. І так як ми вже працювали із цими термометрами, то ми відштовхнулися від цих показників, і в нас все було добре. У Кирила, у Люби, у Саші з Дударкова проблема, дивилися по цьому, і вони брешуть. Хоч там і регулюєш, не регулюєш, там воно там накручується, я в цьому ділі не розумію. Тобто е, датчик не використовуємо, не Електро, є такий там датчик електро, задаєш температуру, він сам виключається. Ми його не використовуємо, так як ми знаходимося тут, і це все діло у нас відбувається під контролем. Привикли по старінки, по-простому е, працювати з цим термометром. Так що, е, можливо, хтось там купує, е, робіть пуск і порівнюйте температури е, для того, щоб не було проблем. Тому що тут буде сто двадцять, а там буде сто сорок, і вже буде тушонка гірка, і також тут згущенку спалите, і все решта. Так то, щоб цього не було, треба робити порівняння. Все познається в порівнянні. Так що Нікольнерж, сама якість самого автоклава доволі непогана. Останній ми купували вже в період війни, дев'ять шістсот він коштує. О, зараз скільки коштує, не знаю. Взяли два таких. От, по банкам двадцять шість банок, кажись, улазив наших отаких, тому що останній ряд не стає. От, а так виходить вісім, дев'ята посередині, два ряда, а третій не стає, тому що банки плотні. Ну і хто дивився відео, я робив порівняння, не порівняння, а контрольне зважування, скільки ж у нас чого в, в цьому. Ще візьмемо баночку і зважимо ще кров'яночку. Так, знайшов я баночку, беремо кришечку, ставимо на ваги, старюємо, є у нас нолики, баночку забираємо і беремо кров'яночку. Ну, цю чи цю нема різниці. Зараз одну баночку зважимо і другу. Ми маємо п'ятсот п'ятнадцять, тут наче трошки менше, а цю маємо чотириста сімдесят п'ять. Беремо ще одну. чотириста вісімдесят п'ять. Тобто сама легша це в нас виходить кров'янка, тому що по м'ясу у нас там по тушонки було набагато більше. Ну, зараз візьмемо баночку, зважимо. Так, свиняча тушонка. От свинячої тушонки п'ятсот сорок грам. Так що, друзі, зробила Леся Петрівна знову про, не пробну вже, а партію кров'янки. Витягли її з автоклава. Зараз буду закладати кашу. Ну і з вами це все діло запакуємо, зробимо. Так, телефончика поставив. Так що, друзі, кров'янка відштовхнулися від рецептури Вовки Бруса. Одне, що змінила Леся Петрівна, це е, робила шкварки. Кажуть, у Володьки там сало перекручене. Вона частково перекручувала і частково робила шкварки там із сальцем. От, ну таке. Тобто я це діло, ну, не, не люблю, я його не пробував, не їм. Сказати, смачне воно чи ні, не знаю. Ну, але робимо, є спрос, люди беруть. Кажи, шістдесят гривень баночка Леся продає, точно не скажу. Так що, друзі, на даний момент зараз готую автоклав, тобто мені поступила задача, каша для нашого підписника. От. Я все ніяк не підготуюся, не запам'ятаю, як його звати. Він фермерує і присилав Лесі гречку, щоб робили каші. Ми кажемо, каші ми не робимо. От. Але так сталося, що він каже, хай тоді дівчата, ті, що волонтери, я вишлю гречки, хай зроблять і мені автоклав для моїх хлопців на передову. Ну, Леся каже, ну чого ж будемо просити людей, давайте ми зробимо вам самі. І зробили ми пробну партію каші. Це вже, мабуть, шоста партія. Це та, що казала, що не буде робити кашу. От, і, як там кажуть, ніколи не кажи ніколи. Але ми робимо, я не знаю, яка там рецептура точно, думав, Леся Петрівна зайде і розкаже. Також вона відштовхувалася від рецептури Ольги Кацинської. От, і як і Наталія Жур, там, і, чи Наталія Надія Жур в Нікополі, і е, Кацинська. Тобто вони, ну це ми знаємо цих двох жіночок із цієї волонтерської організації, вони також роблять каші, тому що безпосередньо Леся їм там також відправляє деякі речі. Також ці кришки — це подарунок від них. О, там цілих два ящика, хто дивився відео, от, е, я говорив і показував, як вони приходили, там повних два ящика, кількість не знаю. Також вони прислали нам дві упаковки банок сто двадцять штук. От. І так як Леся Петрівна із цим чоловіком спілкується, е, і каша в нас нестандартна. Чому нестандартна? Тому що, тому що ми використовуємо для каші таранчук. Тому що Леся Петрівна каже, ну каші вони, в принципі, кашами, але хочеться щось зробити, ну, наче кашу, але щоб вона хлопцям не проїдалася. Так що е, перший раз ми зробили кашу, е, коли ми е, готуємо таранчук в день забою. От. Ну, сковородка, виходить, вона якась наче й невелика, але її достатньо всім. Тобто Е, остався таранчук. Леся Петрівна ще зробила окремо там пасіровка, морква, цибуля, е, добавила ще туди шкварочок, вижарила це все діло, добавила ще м'ясця, зробила також як таранчук. І це все діло е, перемішала з таранчуком і зробила кашу. І дуже сподобалася та каша хлопцям. І дядько дзвонить, каже, надо, а ви не можете ще зробити. Тобто зробили ще. Потім їхала, їхала Вікторія на передову, також зробили, щоб передати хлопцям. Сподобалося. І на сьогоднішній день обратно є замовлення від цього чоловіка, каже, зробіть, пожалуйста, ще. Леся Петрівна ще запускає автоклав. Позавчора була тушонка, вчора був паштет. Е, ні, аж позавчора була тушонка, в той день, коли різалася свиня, тоді був паштет, тепер кров'янка, тепер каша. Завтра Леся Петрівна займається копченням. Так що там хтось писав, коли ви там, у вас ви знаходите время і балакаєте по телефону. Ну, по-перше, я не спілкуюся постійно. Якщо спілкуюся з людиною, то я роблю роботу і спілкуюся через Bluetooth. Якщо мені треба відписатися, я раз заглянув, сів під дерево, відповів і пішов далі працювати. Прийшов, прочитав і дав відповідь. Так що мені це не мішає робити. І для тої людини, яка мені написала, мабуть, у тебе дуже багато часу, то я скажу одне, що часу вистачає, вистачає попоратись по господарству, зробити всі процедури. Свині у мене не по коліна в гної, в зерновому у мене все намелено, награнуліровано, тим паче приходить Назар до мене, допомагає. І за це має підтримку для своєї сім'ї. От. І таким чином ми е, ну, воюємо, так сказати, на цьому фронті. Тобто, поки виходить. От. Якби це я нічого, ну, по-перше, це повинна не людина мені була говорити із боку. О, за мене мою роботу робити ніхто не буде. І маючи свої нюанси і проблеми із станом здоров'я, я дякую Богу, що він мені дає можливість це все діло робити. Дав би Бог, щоб всі здорові люди могли робити те, що роблю я. Так що, зараз запускаємо кашку. Такий знову получився відик про все і не про що. Чому? Тому що рецептури я не розповідаю, це не є секрет. Я просто туди не вникаю, до відосиків я не готовлюся. Але якщо є в людини логіка, то людина сама може зробити. І всі рецептури, які є е, На, ну, де б вони не були, там в кулінарних книгах, чи ще трошки водички відберу, бо вчора був неповний автоклав, тобто не двадцять шість банок, і наливаємо води стільки, щоб покрити кришки банок. Також під ці кришки, під євро, ми також накачуємо тиск, накачуємо одну атмосферу. Тобто моя задача яка? Моя задача запустити автоклав, накачати, вставити термометра чи градусника і е, вставити в розетку. Все. Леся Петрівна це все діло готує. Я думав, що вона е, допоможе мені, ну, буде тут і не допоможе, а е, ну, можливо, щось розповість. Але я думаю, що рецептур дуже багато і ніхто сильно їх не придержується, тим паче Леся Петрівна. Вона завжди щось придумає своє, і ця каша, вона реально універсальна, тому що в ній, що там, ти прийшла, то вже розкажи, що ти туди ложила.
Кашу?
Да.
Обжарила м'ясо, сало, моркву, цибулю.
Давай я наберу, а ти розкажи. Я піду поставлю.
Так і що, я ж роблю по-своєму, це не.
Давай. Ну так розкажи, скільки води, скільки чого, що ти зробила, да і все. Підійди ближче. Отак так, бачите, і так усі люди. Кажу, зніміть мені відео в себе на каналі, як, як у вас живуть мої поросята, як ви взяли ту курочку. Ми не вміємо, ми боїмося, ми стісняємося. Так само Леся Петрівна, вона вже не боїться.
Ні, а що, я обжарила
Що треба для каші? Банка, кришка, м'ясо, круп.
гречка. У мене там гречка з рисом вперемішку. Перемила гречку, рис, нажарила багато м'яса, шкварок бажано, не на олії.
Таранчук.
Таранчук туди. Все це так багато зажарочки з цим ділом. Посолила, поперчила, чесничку туди ще сирого. <laughs>
Перший раз чую таке ж в кашу.
Це мені Оля Кацинська підказала, що чесничок треба туди в зажарочку.
Я їхніми кришками, бач, закрив сьогодні.
Во. І що? Потім перемішала це все разом з кашею, розкидала в баночки. Ну, сіль по рецептурі треба чотири грами на півлітрову баночку. Ну, я трохи більше, я десь шість грам. Але я змішую приправу.
Гречка, рис, сира ж іде, правильно?
Звісно, сира.
Так. Нас
Заливається, насипаю більшу половину баночки, не втрамбовуючи. Потім заливаю холодною кипяченою водою.
охолодженою водою.
І все, і в автоклав сто п'ять градусів. Ну, Оля казала, треба тримати сорок хвилин десь при температурі сто п'ять градусів. Я цього не роблю.
Ну да, ну ми наганяємо считай сто десять, поки воно осідає, то в принципі
Да, і сто десять, можна навіть сто п'ять і виключати. Ну, це м'ясо вони просто роблять, м'ясо вони ложать на дно сире.
сире м'ясо.
Я попробувала один раз, мені не понравилось. Я обжарюю м'ясо, то есть і плюс таранчук, у мене все пожарене, все готове. Тому я сто п'ять градусів і виключаю.
Кров'янка по рецепту Вовки Бруса змінена по шелудьківськи від Лесі Петрівни. Що ти туди ложиш?
Що, кров блендером збила, <laughs> гречку зварила, опять нажарила багато сала, м'яса, почеревини маленькими кусочками, багато цибулі, е, чесничку теж. Туди, ну я не знаю, десь, мабуть, головок, чотири, одна десь головка, ну зубчиків п'ять-шість, якщо здорові. Все це обжарила, охолодила, перемішала, сіль, перець за смаком.
Тобто сало сире ти не...
Ну, я солю.
То чим відрізняється те, що Вовка Брус е, сало перекручував, да, каже, рецептуру?
Да, ні, я теж перекручувала, але дуже мало.
Ну, частково.
Сирого сала я його підморозила, перекрутила на саму крупну решітку, а все решту я обжарювала.
М'ясо не кидаєш туди?
І м'ясо там.
Ну,
Я груднини взяла, оці груднини м'ясні маленькими кусочками, все пообжарювала і з цибулькою.
ну їла, тобі нормально?
Ми вже з бабою з'їли, <laughs> бабку мені дуже, да.
Да? Молодці.
Оця мені смачніша, ніж була минулого разу. Е, минулого разу я мало каші.
Ще ж молоко додаєш? Чи ні?
Ну, зовсім трохи. Я, мабуть, ну, десь двісті п'ятдесят-триста міліграм я влила. Це в мене було п'ять літрів крові.
У нас. Угу. Ні, я просто знаю, що більш
Але кров це сто відсотків тільки блендером треба збивати, бо я першого разу попробувала міксером, заляпала все, сама заляпалась, але воно все одно не збивається.
і круп- крупинки.
Воно ні, воно комками такими.
Комкам.
А блендер збиває дуже хорошо. І гречки, ну, на п'ять літрів у мене вийшло більше кіла, десь кіло триста гречки я зварила.
Ну, це вже на любителя. Хтось може кидати більше, хтось може кидати менше.
Да, наприклад, один із підписників у мене запитував, аби саму кров. Ну, я не знаю, я люблю з гречкою, щоб була, тому роблю під свій смак і так, як я люблю. А там вже <laughs> кому нравиться.
Саме цікаво, що ти сюди більше не можеш пхати, виходить чотириста вісімдесят п'ять, чотириста сімдесят п'ять.
Я, я чітко по плечках.
Е, оця, оця більша, ось, бач, сама більша, це п'ятсот п'ять грам. А так десь банка виходить в середньому чотириста вісімдесят п'ять грам, чотириста дев'яносто. Ну, в принципі, нормально.
Ну я чого я чітко по плечки, тому що сама собі думаю, ну гречка зварена, немає тут чому розбухати уже. Тобто спокійно, що вона тушиться і все.
Так що, бачите, нечаянно, в принципі, получили. Я не скажу, що це рецепт. Ми більш не канал, який там щось розказує в рецептурному режимі. Ми розказуємо більш як направлення, що ми робимо, як ми переробляємо ту продукцію, яка у нас є. Хоч раніше ми кров, ну, більшість ми її просто віддавали. Віддавали кров, віддавали кишки, або якщо ніхто її не забрав, просто її утилізували.
Або виливали.
Виливали.
Тобто, ну, я виливав то під виноград вилю, там туди-сюди. Тобто, да, як буду, ну, ну, да, воно ж дуже корисне, там дуже багато всяких мікро і макроелементів.
Удобрення.
Ну, а на даний момент ми раз поспілкувалися, каже, ну, часу як такового немає. Тому що кожен день це який процес, і плюс до того є сім'я, є будинок, є стірки, уборки, школи, поїздки, і, але вон в неї все розподілено, і так виходить, що вихідного немає. Ну, а на даний момент допоміжних рук немає, працюємо. Вона в своєму напрямку, я в своєму напрямку, дала команду, я зробив. І знаходитись тут, коли вона робить там кров'янку, я не можу, тому що тоді надо, я вже не зроблю те, що мені потрібно зробити в сараї. Тобто кожен робить свою роботу, і ми більш той канал, який там деякі люди пишуть, мотивує людей робити те, що робимо ми, тому що ми завдяки господарству ще в своє время відмовилися від статусу багатодітної родини, тому що ми почали жити за рахунок того, що ми можемо заробити самі. Тяжко, важко, але можемо купити кусок хліба, але саме головне не потратити більше, чим воно приходить. Тому що є, вложили, забрали, реалізували, можна, ну, на сьогоднішній день виходить, да, ми пішли там нижче, але то таке. Е, можна віддавати і тратити стільки, стільки ви заробили. От і все. Так що на цьому, друзі, все. Що ти, Вірун?
Головне, хто тримає господарство, не бояться переробляти самому, пробувати. Е, я завжди казала, я сто п'ятдесят разів багато чого переводила, викидала, ну, буває по-різному. Але поки ти сам не попробуєш і от читаєш купу рецептур, дивишся там купу відео, але все одно, от, наприклад, в таких як паштет, кров'янка, е, тут чітко сказати вам, скільки грам солі, скільки грам перцю, там і того, того, там і мускатний горішок у мене тут мелений, і лавровий листочок мелений. Чітко я вам сказати не можу, тому що так, кашу варю, звісно, підсолила. Е, обжарюю шкварки, м'ясо теж посолила. І вже точний сказати, а потім я вже просто ну, пробую, а що робити. Пробую так само і паштет пробую, тому що конкретно не можна сказати. Це в тушонку ви положили кількість м'яса, кількість солі перемішали і заклали. А тут тільки або, як то кажуть, якщо глаз наметаний, або пробувати.
І так само шелудьківська домашка і так само шелудьківський паштет.
Ні, ну, подо...
Вони не є по рецептурі, тому що кожен раз різне м'ясо. Ну, десь є замовлення більше на задок, там, на лопатку, і той раз зосталося більше лопатки, ну чи залишила, там то задок, то шийок. І оце все, ну, воно не коригується чітко там по рецептурі, бо хтось використовує, от для того, щоб зробити домашню ковбасу, беремо там три кіла лопатки. У нас такого нема.
У нас може бути задок, лопатка, кусок ошийок, бо людина замовила.
Ошийок може бути і биток, все що завгодно.
Хоч зараз замовляйте так, або половину ошийка, або цілий ошийок. Тобто нема такого, ні, ну є що два кіла. І виходить, кусочок остається не туди і не сюди. Тобто він йде кудись на переробку. Так само по паштету. Е, щоковини пішли в одну сторону, то в основному там з голови там нічого не остається.
Язик, м'ясо.
Лівера, печінка, галяшки, е, хребти обварили, обібрали м'ясо.
Да.
От вам і м'ясний паштет получився. Так же виходить?
Да.
Вот. І воно кожен раз різне, тому що сьогодні заказали кістки м'ясні, кісток, наприклад, вже нема. Там осталась одна галяшка, там те. Тобто він, але воно якось, наче одне те саме по смаку, але він все одно різний. Тобто, тому що одна свиня, це коли там на підприємстві, там, ага, надо там скільки кілограм голови, скільки кілограм ліверів, скільки кілограм печінків.
Да.
Тут почки забрали, тут почки залишились. Тут залишилися, ну, з прошлого разу голову купили, е, почки за...
То я ні, не робила тоді, як голову забирають.
Да, тоді не забирали, але почки залишилися там в морозильній камері.
Але це не, не робиться паштет із самої голови, ну, тому що, чесно говоря, я не розумію, що взагалі в тій голові.
Витягнули, зварили.
М'яса там дуже мало і морочиться, тому я кидаю рульки, обварюю, м'ясні кістки, я їх.
Ну, уші ти окремо, ти їх коптиш, або є любителі.
Да, уші я просто проварюю і копчу, щоковинки також проварюю, якщо це з голови, і теж копчу, я їх туди не вкладаю в паштет, тому що буде дуже жирний. А так, м'ясо, печінка. Ну, головне, не багато печінки кидати, максимум пів кіла, це достатньо. Так, пішла я, бо в мене там жариться, шквариться.
Все, так що, друзі, на цьому все. Лесі Петрівни там шквариться, жариться, телефон дзвонить, неділя, а в принципі люди дзвонять.
А я взагалі пішла. Алло.
Люди дзвонять. От, у нас вихідних немає, хоч сьогодні ще повинні були поїхати е, зняти коротеньке відео, буде аукціон чи лотерея.
Так.
Е, дівчата-волонтери е, будуть виставляти на лотерею три картини, вишиті бісером. І я поїду зніму відео і оставлю ссылку на Фейсбуці. Якщо хтось хоче долучитися, долучитись. Я думаю, що це все буде вже завтра, тому що сьогодні деякі люди не змогли приїхати, щоб зняти це відео. Ну а я на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Включаю ще з автоклава. Тиск одну атмосферу накачав. Усім пока-пока-пока.